Так, всім привіт. Що в мене новий день і нова рибалочка. Знову пробую ловити окуня на попер. Прийшов ще, було темнося. Ну і зараз вже пройшло десь хвилин 10-15 і рибка вже активізовується. Не знаю, що мене чекає, який кльов. Кожен раз все по-іншому, але пробувати треба. Як я завжди кажу, не спробую, то не буду знати, чи клювало сьогодні, чи ні. Так що роблю закиди, міняю приманки, кольори, кислотні, натуральні. І чекаю на активного окуня, голодного і злого. Намотав новий шнурочок собі вчора. Це старий добрий Intech Micron. Взяв 0,3. Так його можна ним і тут ловити, можна головля ловити. Там діаметр його забільшений, шнур надійний, не підводив мене ніколи, що я на нього роки ловлю вже. Так що пробуємо. А буде окушок, обов'язково покажу. Поки що ніби виходи є, активність проявляється, окунь себе показує, але поки що на попер не реагував. Але то таке, то питання часу. Зараз він не реагує, через 20 секунд почне скакати, як дурний на нього. Знову була покльовочка. А так щось помаленьку, помаленьку і просипається.
Ох, оце тільки що хороший був. Знов. Да, дві покльовки за проводку і то гарних. Та ти що? Знову. Я не можу його засікти. Там сплески просто дикі були. Є. Там риба хороша. Ти що? Фу. Ну там такі дикі окуні лупашать. Ух, знову накинувся. Є ще один. Знову. Ну давай. Так, поставлю я натуральний колір. Може, його якось буде точніше заїдати.
То на ту кислоту і вискакує, і так, і так, і купа промахів. Ох, знов вискочив. Три покльовки. Оце просто капець. І не добро. Просто не попадає і все. Опа. Знов не попав. Що ти будеш робити? І нарешті. Ще одного вицепив. А мало бути вже купа риби зловленої. Та, ну що, в короткому підсумку. По тому, як він жирував сьогодні, це, напевне, був найактивніший його жор. А по тому, як він промахувався, ну то це щось, не знаю, щось страшне. І приманка кислотна, вроді така агресивний колір для нього, що він би мав її бачити, вроді, чи що. Ну, але з реалізацією взагалі. Таке відчуття, що в мене приманка була без гачків і... Ого, тут біля мене прямо їсть. Приманка була без гачків, і він її так просто собі підбивав. У воді грався, та якби нею. Ну, не знаю. Ну, так ще пару раз пробую кинути.
Опа. Був тільки що знову вихід. Ах, знов промазав. Ну от. Дві покльовки на проводці і промах. Об знову була покльовка. Ну, але попадаються всякі. Ох, ти дивись. Як маленькі, так і великі. Знову була покльовочка. Є. Ха-ха. Вицепив цього. На задній трійник сів. Чи то його треба підсікати якось сильніше. Я, в принципі, даю йому паузу, щоб він заїв, а тоді стараюсь так піддьоргнути, ніби просікти його. Але як такого удару немає, ну, наприклад, якщо там ведемо на джиг, то там хоч є якийсь удар, а тут такого немає. Я його просто вилітає з дна і підбиваю вверх той попер. І по бланку воно так все не передається. Тому тут не знаєш, коли підсікати, чисто все візуально треба дивитися. Опа, промахнувся знову. Ну і що, буде, напевне, день номер 2. Бачу, одним днем я не можу закрити цю рибалку. Або багато холостих, або мало окуня заходить на точку. Ну, так сьогодні склалося, що багато холостих і дуже слабка реалізація. Так що Зустрінемося наступного дня. І думаю, окунь буде бити прицільніше по нашому поперу. І вдасться наловити його багато. Так, що там у мене день номер 2. Постараюсь сьогодні продовжити. Надію, що окунь не буде такий косоокий і буде міткіший. 5:34. Я вже доходжу до місця. Ще буквально 2 хвилини і я вже на точці. І будемо чекати виходу риби. От і перша рибка. Вискочив тут з латаття прямо. Ну вже хоч поцілив попер гарно. Отакий кушок. Початок, значить, є сьогодні. Оба знову. Зразу на наступному закиді. Була атака окуня, а ну попробуємо ще разок туди. Ну, тут в таких моментах, якщо він так бере, можна заповільнити частоту твічу попером. Якщо окунь агресивний, то я роблю частіший твіч. А якщо так як от зараз він дві покльовки, якось так в'яло, то можна робити просто більші паузи. І можливо, що він так зреагує швидше. Ну, це все треба пробувати, експериментувати і дивитися по самій рибі, як вона відкликається на вашу проводку і яка в неї реакція взагалі на попер і на приманку.
Так, опа. Пішли виходи. От перший такий вихід я вже бачу. Вон там ганяє. Далі мальочок вискакує. І не чекаємо, і одразу треба туди кидати. Оп, і була реакція, є. І от зразу реакція риби. Його ще треба вивести. Фу. Отакий окуняра. Дивіться, попер став йому посередині. Капець. Отакий. Просто кабанчик. Добре, що я його вивів, бо там, якби він завів, то це було б щось страшне. А, перший був маленький, а другий розмір дуже гідний. Влупив то як чітко. Опа. Є покльовочки. Ну давай. Ха. Два рази атакував і не добрав. Класика вчорашнього дня. Пробуємо ще раз.
І. Ах. З тим форсуванням відвалився окунь. Знов. Ай-яй-яй-яй-яй. Він там нападає нормально. Є. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце я його протягнув здоров'яка. Фу-ху. Кайф, просто кайф. Отакий кушар. Ух, з нього аж мальок вилетів. О, о, що він їсть там? Отакий якраз в розмір попера. 3,5-4 сантиметри. Мальочок не більше. І є ще один. Іди ж ти сюди. Клас. Фу. Всі на тій межі з тим лататтям, де виважування дуже важке. Вчеплю грубший шнур, я реально не докину до нього. От якраз треба на цій межі. О, знову був вихід. На цій межі балансувати. З товщиною шнура, вагою приманки, щоб вона долітала ще й до риби.
Було два виходи знову. Промахнувся. Ну, якийсь явно невеликий був. Є. Вискочив. Агресивно <laughs> і отакий маленький. Що, ну от і все, напевно. Сонце встало. І він відійшов від берега, і он що там з викиду я мав дві холостих покльовки і одного зловив. Можна сказати, що кльов припинився. Називається «Приходь наступного разу». Ну, звичайно, можна ще стояти так годину-дві туди кидати, кидати, може ще хтось вилетить, ну але оба, оп, ну так як зараз. Ще клюнув і знов не засікся. Але це вже не той кльов окуня, який був зранку до сходу сонця. Активність поступово, поступово потім зменшується і сходить на нуль. Але два кабанчики сьогодні зловлено, декілька невеликих. Так що, думаю, непогане доповнення до вчорашньої рибалочки вийшло. Так, закінчив я рибалити на сьогодні. Так що всім дякую, що дивились. Надію, що вдасться вибратись на таку класну рибалочку, де гарно буде клювати окунь на попер і вдасться ще попасти на літню осінню роздачу.